Тож всім, кого ще не бачили, доброго дня. Цієї зимової пори ми починаємо захід «Температура під контролем», адже це дуже важливо, коли ми самостійно можемо контролювати температуру нашого тіла без залежності від оточуючих. І у цьому нам допоможуть озвучені термометри, які сьогодні завдяки фонду Віктора Пінчука ви маєте змогу отримати.
Е, Озвучений термометр. Для того, щоб ми могли почати ним користуватися, треба із е, зовнішньої сторони, тобто ми маємо лицьову сторону, тут екранчик і дві кнопки, і маємо зовнішню. От, з зовнішньої сторони е, вставляються батарейки, і там, де вставляються батарейки, там є запобіжник, такий собі предохранитель, да, пленочка, яку треба витягнути.
Шановні спонсори, хочу подякувати вам за термометр. Це для інвалідів по зору дуже необхідна річ.
Без яких ми не можемо навіть виміряти собі температуру, бо звичний термометр для нас не діє. Ми просто не бачимо, що він показує. Ще раз дякую щиро за допомогу нам, сліпим.
Дякуємо нашому керівнику організації, яка дбає про наше здоров'я, і обов'язково нашим спонсорам, які зрозуміли її е, запитання, запит. Для нас, людей з обмеженою можливістю, бути незалежними дуже важливо. Тож дякуємо за розуміння наших проблем.
Е, Я вдячний спонсору е, фонду Віктора Пінчука <coughs> за винайдену можливість профінансувати захід щодо придбання е, озвучених термометрів для м, інвалідів зору Полтавського Т П У УТОС.